Обираю найсмачніший бургер від Фори в цьому відео. Погнали! Це бургер Нью-Йорк, барбекю і Цезар. Є ще Бостон. <laughs> Щось він трошки роз'їхався, але я його брав ще теплим. Ну нічого собі, якби ого-го. Ого-го. Два помідора. Жирна котлета. Мені подобається пухка булка справді. Свіжий помідор і сирочок. Наступний бургер — це барбекю. Бекончик є, диви, бачиш? Покажи. Ох, ох, цибулька є, я люблю цибульку.
Не люблю цибульку.
За вісімдесят шість дев'яносто, я так думаю, цим можна наїстися більше, там, чим, я не знаю, чим хот-догом на заправці. Бургер з Фори. Ну, хочете думайте, що реклама, що хочете думайте? Ну, я вам по об'єму того, що ви можете з'їсти в певну кількість грошей, поки що я думаю, ну нічого собі, подиви, який капітальний бургер. А це бургер Цезар. Оп, я вже звик до великих нормальних бургерів. А, тут інша котлета. Нічого собі, і вона якась поскромніша. Все, тут наїдку менше, come on. Все, зразу можна цей бургер дискваліфікувати, тому що він і важить менше, і наїдку менше буде по-любому. Все, ви знаєте, мені аби, подивіться, котлету зрівняйте, тут аж випирає наскільки, і отут. Компактно, прикольно, але, але номер один для мене це барбекю. А оце з курячою котлеткою, ні, ні. Ну. Чук.
Так якщо ні, то чого ти ще кусаєш і кусаєш?
Та бо, бо я їсти хочу. Ні, ну. Я завжди кажу, відкривайте для себе нові горизонти. На даний момент я от готовий заявити, що більшого бургера за вісімдесят сім гривень ви точно не знайдете. І він шикарний, і він свіжий.